Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. На сьогодні Коля домовився за машину, щоб приїхали, забрали бичків. Коля виїхав до центральної дороги, щоб там зустріти. А в двір заїде? О, то так ще буде лучше. Коля, переживаєш? Щоб все добре вийшло, б їх позаводить. Спочатку вдома.
А є проїзд ще?
Обідуть, нічого, можна ставити, як треба.
Коли думали продавати, то якось нічого було, а як машина сказали, що під'їжджає.
Шкода.
Шкода, щось мене настроєння пропало. <laughs> Вже як ти поїхав виїжджати. З тої сторони.
Заховалась?
Да, я тут. А що ж ми, Коля, коло таких маленьких ходили, їх випоювали? Якось так швидко час пройшов. Але що ж? О, то якийсь такий здоровий тут. Найда, найда. Не гавкай.
Найда, що ти? Чого ти?
Циган, може, буде легше йти?
Ще сам пойде.
О, ще сам пойде.
Куди схоче. Так, тихо, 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 тихо.
Я тут треба його на руку брати. Удавку. Там розкала. Ну, зразу хотіла, да?
Останеться один Мурчик.
Льолік буде, Льолік. Да, Льолік.
Мурчик нам теж щось непривично.
Льолік хай буде. Болік і Льолік. Ну, ну, тихо, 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 циган. Циган, тихо.
Тихо, тихо, тихо.
Тихо.
Ну так.
Зараз приїхали на територію. Тут також будуть грузити бички. Вже там Коля чекає. Ще з цього хліва ми бичків не продавали. Це така в нас буде перший такий продаж. Зараз побачимо, як вони будуть виходити, щоб все добре.
Тихо, ходи, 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 ти зараз лавочка, і тут ще раз пойде, аби мав бажання.
А цього куди?
Ну, сюди наліво до стойки за веревку.
Так, всім доброго дня. Бички вже поїхали. Бички поїхали, поменшало, а знаєте, мороз побільшав, то такі трохи у нас невеличкі проблеми. Проблеми з водою саме. Того, що прихаплює її. І прихаплює не оці труби, тут то ще нічого, а прихаплює там, де у мене кран стоїть, і там, де сам ніпель нажимається біля поїлки. То сьогодні зночі приїхав, то чайником порозогрівав їх, вже чайника взяли сюди. Знаєте, будемо перебиратися вже жити скоро, щоб контролювати це діло. Бо я думаю, просто, можливо, коли замерзне, то щоб не порвало, коли буде оттавати, і щоб не було б такого ніякого потопу у нас. По ціні продавали 72 гривні, це жива вага. Це виходить 143 гривні за тушку. Це ми продавали на бійню. Зараз покажу, тут виписав, що повирощували ми, які прирости у нас вийшли середні. Це перший Сімпсон, кілограм 100 грам. Це я відняв вагу, яку ми брали, і поділив на дні, скільки він у нас. Тоді рижик, цей другий чорний, кілограм 70 грам. Самий менший рабчик, кілограм 50 грам. Крайній оцей, що там стояв, такий високий, кілограм 440 вийшов цей голштин один. Циган кілограм 180 грам. І домашній, де біля цигана, кілограм 220 грам. Ну і середній вийшов у нас приріст, отакий, кілограм 176 грам. Отакі справи. Знаєте, якось трохи ми переживаємо. Ну і хлів так не дуже передбачуваний у нас для того, щоб був мороз. По-перше, це і стіни, вони такі, знаєте, зараз вони в інії стоять, тому що це, як не крути, це камінь іде. Ну, це холодні. І такий об'єм великий повітря потрібен. Та й посвітлюється трохи де-не-де. Отам з тої сторони покажу на Лесь. Бички нічого, бички я їх поприв'язував так, щоб вони лягали б поперок, тут де сухо. Та я не думаю, що тут щось там їм сквозняків немає, то нічого страшного, то тільки що вода, все добре було б. Сьогодні такі більше мороз, а далі вже на пару градусів менше є. А тоді, можливо, на літо їх зроблю, щоб були б разом, і щоб можна було б так менше шкрібати. На літо, можливо, підселяти не будемо, просто шкрібати його, та й все. Цього буйного прив'язав сюди, то він, знаєте, щось трохи такий, думав, там якраз біля коридора, так почав вести, але потім згадав, що він такий у нас ярковатий. Оці двері загородив тюками, бо там просто йде профіль, бляха. То також, здається, ще більше мороз додає, як на вулиці, коли без його тут. Тут, де люк, де вода, то нічого страшного, там дошки 50-ки і метр приблизно в глибині воно, то ще зверху накидав сіна, там, думаю, все добре буде. А зараз приїхали, то у мене така штучка є, що провіряти, то, здається, вода, все добре. Ну, вони, я думаю, можливо, протягом дня трохи більше п'ють.
Ну нічого, якось переживемо. Багато ще радили в коментарях, якби що ми рано продали бичків. Ну, продаємо, бо ми говорили у відео, що плануємо продавати, що якби саме вони вагу набирають. А знаєте, по таких власних спостереженнях найкраща конверсія корму виходить до кілограм 400-450. Тобто він з'їдає менше, а росте краще. Далі трохи якби вже йому потрібно більше корму, щоб себе чи енергію забезпечити, чи ще щось. То це з однієї сторони. А з другої сторони, наприклад, коли їх продавати по кілограм 400-450, і знову потрібно закупляти телят. Це виходить телят там, ну, можливо, 5-7 тисяч, щоб його купити, випоїти, такий кращий старт йому зробити. То ідеально буде, можливо, кілограм 600-650 продажі робити. Ну, але так воно не виходить, щоб все було б ідеально. Часом, щоб зробити більший крок, то потрібно піти на такі невеличкі жертви. Кабачок наш. Ну, бо тоді, наприклад, до кілограм 400, а тоді на цю суму, що якби закупляти теля, а там з ним і клопот, і повипоювати, і діареї це все діло. На цю суму ще виходить нормально, якби немало зерна, щоб кормити далі цього бичка, який вже є, такий вже стартований, просто подавай корм, чисть за їм та і все. То будемо бачити, ці хай ростуть. Йдемте з тої сторони зайдемо. Потрібно їм солі попідсовувати, щоб більше води пили, б, щоб вода не замерзала б. Так, малі смачно їсть, зараз йому добавки дамо. У нас мурчик був, по-моєму, там 800 чи 850 кг, то це вже був такий трохи перебор. Тоді він трохи вже слабше росте, але тоді його тримали, того що на кори випускали. Можна і силосу кинути, звичайно. Ну, а по кормах, звичайно, тут, що потрібно, це ми перший рік положили силос. Я вважаю, що це самий ідеальний корм. Це не то, що там вони якось чи добре ростуть, чи ще щось від силосу. Багато економить комбікорму і багато економить силосу, сіна, а не силосу. А по затратах виходить трошки менше воно. Ото що добре, що у нас є можливість була найняти. Я відро поставив, щоб тут і брезент, і плівка, і все підряд. Бо тут виходить десь 1,5 кілограма комбікорму такому ковшику, не дуже повному.
То ми тоді заготовили силосу, у нас там було 50 соток рівно, по 100 гривень за комбайна заплатили. То, знаєте, ще цих викормили, там ще є силос. То непогано, можливо, у нас трохи не дуже правильно був посіяний, то що були вони трохи рідковаті і такі є. Отакі палки, можливо, яких до 3 см у діаметрі. Ну, можливо, 2. Потрібно трошки густіше. Так о. Слабо ще питав, бо там на вулиці замерзає, а тут всередині трохи розтає. Але мороз побільшав, то не хоче розставати. Зайдемо сюди ще глянемо. Наверно, біляш посовався. Біляш завжди язиком воду виплискує, треба тир сюди кинути. Отак, на тобі. Ну, оці вже як королі, вони собі поперек лягають. Все одно бичок шукає, де йому сухіше лежать. Кабачок, ти сам спокійний. Чого ти сусіда турбуєш? Вставай, ну, малий, покажи ще ти. Оце той, що у нас 25 березня буде йому рік, який він у нас. А хто Лесь його виховав? Батьки. Ми тоді завжди оцього. Один вже поїхав. І біляшик наш. Зараз ще цього. Вставай, ну. Не хочеш? Тепло, правда, то не будемо гонити тебе. Саме довгий, не вистачає йому цього апостамента, щоб стояти. Прохладно, звичайно. Тут виходить зразу за бар'єром шифер. І ця сторона там трохи підсвічується. Ну, така площа велика, об'єм повітря. І там також за дошками немає зверху соломи. На слідуючий рік плануємо, щоб були б там тюки соломою, то буде трохи тепліше. А так, то, чесно кажучи, трохи. То це 13, а як буде 20, то буде біда. Там обігрівача зараз ставимо, коли тут на місці включаю там яку годинку, поки працюємо. То він не нагріє, але, можливо, компенсує те, що на 4 бички поменшало, те, що вони трохи тепло відділяли.
Кабачок такий виходить майже без роги. Де ми замочимо компотом це все діло.
Йдемо.
О!
<laughs> Поп'ємо чаю, взяли з собою гарячого. Не чаю, а компот з малини. Варення. Трошки ще побудемо тут, щоб так і хлів трошки прогрівся. Якось так непривично, Коля. Що так їх тут мало і свободно можна пройти. Оцей такий самий, такий сердитий, то Коля його сюди прив'язав, бо ж туди і я проходжу, і діти з Колею пораються.
Ну.
Хлопці побачили відео, ну більш Ярослав, бо Кирил то трошки менше з тобою їздить, то так і розстроївся. Але ми дали їм фостове, <laughs> то, ну, то нічого вже не казав. Ярик, він більш любить з тобою. Я вже купила йому чоботи спеціально, щоб їде він з тобою. Такі довгі, він же ж любить там походити скрізь.
Ну.
Бо я кажу, як тут, то тут же ж сухо, чисто, то можеш їх не вдівати вже.
Він там ззаді, він хоче скрізь зі мною.
То ж хоче скрізь, да?
То добре, що шкодує так, але крепко шкодувати не треба, щоб вже.
То ж так. То він ж любить і сило з тобою там понабирать.
Ну.
Тоже ж треба чоботи, щоб довгі.
Чуєш?
Що?
Знаєш, пам'ятаєш, нам написали, <laughs> що тут.
А, останній раз, коли ми брали чай сюди, що не обов'язково його відкривати цілого.
Ну, каву. Село!
<laughs> Да, мороз, щось так ми щось не думали, що буде мороз такий. О, здається, вже як мороз, то немає роботи нам. Воно попораємося і бігом в хату. А вже як потепліло, то вже щось там на вулиці робили.
Ну.
Ну, і гній повозив, і повикорчовував.
А так зараз виходить, вже все пороблено.
Да, вже роботи нема, все пороблено. І силос примерз, але Коля вчора навозив. То, ну, ще побудемо який час.
То зараз побудемо і розтане трошки.
Тут утеплив уже, і з цієї сторони, і тут, і плівку. Все зробив, що можна було. Але ж, мабуть, як буде зверху сіно, солома, мабуть, сіно ти не будеш, ні?
Солому.
То вже буде тепліше.
Що, не п'єш ти?
Ні, я не хочу.
Не хочеш робити?
Я тепло вділась, то мені не крепко холодно. То ти без куртки. Оце, мабуть, саме більше їсть. Це щось чорний не встає.
Саме. Лежить.
То так їм буде і сухіше, і тепло. Не будуть чіплятися один до одного.
Ну. Бачиш, оцей виходить, що йому немає компанії.
Нема компанії, то хай поїв де лежить.
<laughs> О!
А то <laughs> як вони починають тут один до одного, то теж ж можуть і.
Не облизував.
Так. Можуть і, да, і цепа, і рогами зачепити все. Вчора Ярик з тобою попорався ввечері, приїхав, каже, я забув свою роботу зробити, подивитися поїлки, але ти ж тоді дивився. Все любить там, як воно шипить, палкою туди донизу.
Ото саме більше такі проблеми мороз робить з водою.
Є вода. Ну, саме більше ми переживаємо за поїлки, бо так то їм ж не холодно, то це ж бичок. Тож по інтернету показують, що і на вулиці буває, що ходять.
Ну.
Ну, що це ж не холодно їм. То таке, як маленькі телятка, то. Що?
А ми тоді лампу ставили, коли вирощували.
А як малими були, і лампа гріла, да.
І все підрядно.
Хоча нам писали, що лампа й не треба, що бичок маленький, то вже ж не замерзне.
Бо тоді був рабчик, а він такий був приболів трохи.
Рабчик.
Ну. По корма зараз даємо силос, комбікорм і по жмені сіна. Два рази годуємо. Так по лопаті силосу, по сніговій, по тому ковшику, не по ковшику, а по совочку комбікорму. То це виходить йому десь кілограм 600, кілограм 800. Пробував раніше трохи більше давати, то перестають з'їдати. А коли так, то якби саме нормально. Бо зараз, бачите, комбікорм їх трохи остався, що до вечора вони його гарніше підчистять. Я так думаю, можливо, через те, що якби силос більш такий корисний і поживний. Тому що тут і зерна йому багато, і воно якраз у такій стилості. Отак роздавлюється. Перетравлюється, не йде транзитом.
Зараз же будемо збиратися їхати додому, обігрівач трошки прогрів, все рівно тепло пройшло. Головне, щоб силос розстав би, бо Коля понавозив його таким мерзловатим. В цьому році постараємося його набагато більше заготовити. Це ми перший раз його заготовили і дуже задоволені. Часу ми потратили, ну там один день, якщо взяти тако повноцінно. І то там все Коля робив, все трактором там його і підвозив, також і їздив по йому.
А то ще півдня нам косили його.
Да, добре, що є така техніка, яка нам його все там збила, привезла, а ми вже готове положили. По ціні в нас вийшло 50 сотень, за сотку 100 гривень. Ну це вже готове нам привезли його до хліва. Все машина. А мабуть, Коля, можна, якщо є свій транспорт, чи ні?
Да.
Можна? Якщо є кому возити такого із своїх, да? А сіно заготовить набагато важче. Ну, хоча і сіно треба, <laughs> таке для перекуса. Але коли є силос, то набагато краще. Тут Коля швидко так і попорається. А сіно заготовляти, то дуже багато часу треба, треба Колі там і скосить, його і посушить, і погрузить.
Так воду п'ють.
А тоді якраз така жара на сіно.
А на сіно така жара, то да. Всім хватало. І Ярик з Коля їздив по сіно, і я. А ще бувало, що добре, що хоч що так гарно Коля нагрузить, що ще й не перевернеться по дорозі до хати. Часом, як їдемо, Коля каже, ти їдь до хати, а я, каже, сам приїду. А я кажу, ні, я лучше буду їхати ззаду, помалу, мені ж теж цікаво, як там вона їде. Ну що вже, збираємося? Добре, як вони часто п'ють воду, де вона тоді не замерзає. Ото, що за поїлки ми саме більше переживаємо, що мороз, щоб все добре пройшло. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось наше відео. Всім до побачення!